Ваше посвідчення.
Причина зупинки, посвідчення ваше.
Ваше посвідчення.
На камеру, будь ласка.
На камеру!
Ви не трогайте мене руками.
Стань так, щоб на камеру тебя было видно.
Та мені бридко взагалі поруч стояти, ще трогати.
Так.
Не трогайте.
Що це?
Покажіть, будь ласка, посвідчення, ми не побачили.
Посвідчення покажіть.
Номер.
А я до вас не звертаюсь, вибачте.
Ви до мене, мені покажіть посвідчення.
Сядь, сядь за кермо.
Народному депутату України пред'явіть своє службове посвідчення.
Посвідчення.
Я поки що пред'явив.
Не пред'явили, покажіть своє службове посвідчення.
Посвідчення, дайте, будь ласка. Ви мені посвідчення покажіть.
Я звертаюся до водія, я до вас не звертаюся, тому згідно
То
Ви ще раз.
закону України.
до вас звертається народний депутат
А що ви кричите?
Слухайте.
Що ви кричите?
України, бо у вас погано зі слухом.
Ви не вміняємо, ви не вміняємо, я з вами не спілкуюся.
Ви лікар?
Якісь у вас є ці претензії до мене, да?
Я вам кажу, шановний.
Що ви за пістолет хватаєтесь?
Я
Что ты?
Покажіть посвідчення, а не
не...
Посвідчення.
пістолет.
Кому? Я до вас звертався.
Чекайте, ви
Ты
До вас звертається.
я вам...
спокойно, спокойно.
Чекайте.
Відпочивайте.
Володя, покажи йому посвідчення.
У мене...
Спокойно, відпочивай.
Читайте закон.
Я зараз ще
Чекай, чекай, чекай,
Законы ни о чем.
раз. Ви хто
чекай.
Що ви дергаєте?
такий?
Причина
Ви хто такий?
Діма,
остановки.
Я до вас
Діма, чекай, чекай.
Ви хто взагалі такий?
звертався.
Діма, ну час втрачаємо.
Большая разница.
Чекайте, ви
Что ты на меня смотришь?
Закон читайте.
посвідчення не... Чекайте,
Діма!
Закон читайте.
чекайте.
Ви читайте закон.
Ви мені посвідчення не показали.
Вам сказав, там на камеру знято.
Я не бачив його.
Посвідчення.
Ви його отак от винули, я його не бачив.
Ну, будь ласка, я ще раз вам, ось, будь ласка, ось.
Давайте, прочитати його. Ось моє, дивіться, можете його читати.
Ось теж моє, ось моє.
Ви читайте.
Да не так.
Вот, є.
Що ви, що?
Чекайте.
Ви невміняємий?
Яке?
Показывай сюда.
Звати як?
Номер покажіть!
Номер покажи
Звати як?
Номер посвідчення!
посвідчення. Номер посвідчення покажи.
Хто ви такі? Що ви кричите?
Ви порушуєте закон.
Номер посвідчення покажи.
Який саме закон?
Ви закон України про
Неадекватний стоїш на посту.
Будь ласка.
міліцію.
Покажіть
Знімайте.
Не знімайте, не знімайте.
номер посвідчення! З якого переляку?
Чому
Имеем право.
Переписуйте, не знімайте.
Номер зліма... Номер посвідчення!
Имеем право полное.
номер?
Знімати ні. Ні.
Имеем право. Как это?
Слухайте, як це так?
Добре, Володимир продиктує, поки...
Руками не трогай грязними своїми, я сказав.
Чекайте.
Грязные у тебя
Да, будь ласка,
Я что, вообще неадекватный,
ко мне замахивай.
от, будь ласка.
что ли?
Озвучте, будь ласка, як
Заступник командира взводу ДПС ДАІ.
Володя, диктуй номер.
Так, УКМ номер 15 90 97, старший лейтенант міліції Зіваєв Андрій Олександрович.
Так. Так.
Дайте, чекайте, посада.
На якій посаді? До якого числа дійсне?
Заступник командира взводу до 17 року.
Покажіть посвідчення.
А хто ви такий?
Покажіть Ви
Я
Мене звати
мені,
до вас не звертаюся.
Гончар Ярослав
чекайте, ви мені
Я до вас не звертаюся.
Анатолійович.
покажіть.
Я до вас не звертаюся.
До вас звертається народний депутат.
Ви мені покажіть.
Пред'явіть йому посвідчення.
А я маю пред'являти, коли я звертаюся. Я ні до кого не звертаюся, шановні.
А сейчас вы не звертаетесь, нет?
Ні.
Вы же диалог ведете.
Ви мені зобов'язані пред'явити.
Я відповідаю, я тільки що пред'явив, шановні.
Я не до кінця прочитав його.
Та вибачте, це ви ваші проблеми.
Ви що?
Ви що, вообще в своєму розумі?
Руками не трогай, я сказав тобі.
Ой, кулачок, дивись!
Ви неадекватний! Ти що?
Він мені кулак показав.
Так.
Пошел,
Це що, погроза?
Чекай, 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 чекай.
Ты погрожаешь мне, слышишь ты?
Все. Ви що погрожувати
Отдыхай, сейчас отдохнешь.
Я вже тричі сказав, що не трогай руками мене.
громадянам України? Так яке ви право маєте погрожувати?
Не трогай мене, а ви маєте право мене трогати руками.
Я вас трогав руками?
Ні, він, я йому казав.
Кто
Я вам ще раз
Я вам кажу.
трогал тебя? Кто
кажу, ви маєте,
Ось
Діма,
ви за законом повинні по будь-якому, ви поводите себе зухвало.
оцей небритий.
Як працівник, ви ображаєте,
Чим? Чим? Я вам пред'явив посвідчення, чим я заховав?
ви не показали, на якій ви
якщо людина випадково до вас
Я згідно
посаді, до якого числа воно дійсне.
торкнулася, це нічого.
закону, згідно, так мене не треба чіпати, я за оружие, я зі зброєю.
Випадково торкнулася, то ж.
Да, три рази випадково.
Я теж зі зброєю йшов.
Три рази випадково.
Я теж зі зброєю йшов.
Ну, адекватному зброю давати неможливо.
Як народний депутат України йшов.
Розумієш?
Да, що ще?
Неадекватна людина. Що іще?
Далі слухаю вас.
Покажіть ваше службове посвідчення.
Я маю пред'явити службове посвідчення в разі звернення, я до вас не звертаюсь.
Я з вас звертався, ви нормально його навіть до кінця не показали.
Я ж показав вам.
Ну отак от мені помахали, да?
Ну не надо, ну ви так же само махали.
На, тримай.
Ну мені не потрібно.
Читайте.
Володимир Ігорович, дуже приємно. Я вам пред'явив своє службове посвідчення.
Не пред'явили.
Ось, будь ласка, там є вон всі підстави вас звертатися до прокуратури, будь
Які?
Спочатку посвідчення.
ласка. Ви кажете, що я порушив закон.
Обов'язково.
Добре, будь ласка, в судовому порядку доведіть мені це.
Слухайте, ви обов'язково, бо це буде доведено.
Все, добре, все добре.
Обов'язково. Рано чи пізно.
Я згідно статті 63 я не
Але в даному разі
Він збиває.
можу більше нічого.
Спочатку посвідчення, далі причина зупинки.
ви можете нічого не говорити, але ви зараз посадова особа.
Шановні, я ж вам поясню.
І якщо ви перевищуєте у мене, слухайте, народний депутат України згідно статусу, згідно закону про статус народного депутата, має попереджувати порушення законодавства будь-якими особами, в тому числі і посадовими, і в тому числі і працівниками.
А яке посвідчення? Ну що я перевищу? Володимир Ігорович. Так. Так. Я не заперечую, що я зупинив цей автомобіль, да, бо водій був не пристебнутий паском безпеки.
Ви зараз порушуєте законодавство. Як це не був пристебнутий?
Вот так от. Вона каже, що я пристебнусь і все. Які питання?
Тобто все гаразд, да?
А, так, блін, так.
Все гаразд?
Ти ще, ублюдок, тут, тебе ще не звільнили?
Ой, дивись, знайомий.
Забіжи, говорю, отсюда.
А то що тут?
Тихо, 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 Андрій, тихо.
А то що буде?
Андрій, будь ласка, будь ласка, так,
А що ти?
Співає.
все, все, тихо,
Андрій, Андрій, відео, не забувай.
Співає.
Що?
тихо, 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 будь
Ну що далі?
А?
Що далі?
ласка, тихо, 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 тихо,
Кошельок забери свою подружку. Забери свою.
<laughs> Подружка ти була.
тихо. О, так, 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 слухайте.
Да, отам, де ти була.
Так, ви при погонах маєте же совість взагалі. Ви честь маєте? Щоб вам не говорили, ви не маєте права таке говорити.
Де?
Кому?
Ви не маєте права таке говорити.
Кому?
Нікому.
Нікому, ви при виконанні.
Я ж з ним взагалі не спілкуюсь.
Ну так і все, давайте, хлопці, давайте, ви давайте, все, будь ласка, давайте ви пройдете в свій службовий автомобіль і все нормально, да?
Ну все. Да, будь ласка, я ж не заперечую. Які питання? Ну зараз я з'ясую, що там питання вирішено стосовно адміністративного протоколу і все.
Давайте.
Якого?
Якого?
Провокация в рамках закона.
Підстава?
Порушення правил дорожнього руху.
То зараз, якщо буде, значить, якщо, я вам ще раз кажу, якщо, почекайте, якщо буде адмінпротокол...
Водієм цієї Хонди, жінкою.
Хорошо, тогда доедем к вечеру.
Та тут не тільки...
О, а ви хто? Я перепрошую, дивись, з рацією в цивільному.
Тут не тільки...
Ви хто?
А?
Хто?
Що?
Які питання до мене?
Нічого, я питання, хто ви?
Ви хто?
Не понял. Я ж вам
Ще раз,
Друзі, це
сказав, я громадянин України.
ви документи є, у вас рація вон є.
Костильов Андрій, це права рука
Ну так що ж у мене рація? Це заборонено якимось законом.
Тищенка, а це подружка їхня,
Рація.
Все, все,
Зіваєв Андрій,
Заборонено, почитайте.
давайте, все, сідайте, все.
який от нещодавно кидався під колеса.
Не прирікайтеся.
Я не прирікаю.
Которого срывали погоны
Да.
Давайте.
недавно.
Всі, будь ласка, давайте, всі сідайте, будь ласка.
Постійно формі підтримують.
Андрій, будь ласка, всі сідайте.
Якого недавно звільнили, коли зупинив суддю. Тепер знову його прийняли на роботу. Разів три вже
О.
Видать, очень нужный оперативный работник.
звільняли. Ти,
Да?
Андрій, перший на звільнення, запам'ятай. Те, що ти вислуговуєшся, да.
Не тільки на звільнення, Андрюша.
Повір.
Сьогодні будеш безпокійно спати.
Работать придется начинать.
Да.
Да, придется не палочкой махать.
Скоро будеш брати вила і гній перекидати туди, звідки ти вийшов.
Ну, посмейся, как ты ухмыляешься, мило.
Це в кращому випадку.
Ты еще что-то умеешь, кроме как палочкой махать, нет? А то придется же искать работу новую. Ну, можешь еще одной палочкой помахать.
І не факт, що где-то возьмут.
Где-то, может, поможет.
Вибач.
Так, ну що, ми можемо продовжувати рух? Ще один впирається. Які питання? Вже дивіться, все ваше керівництво все погодило. Ідіть там порадьтеся з ними.
Я пораджусь.
Ну то вон керівництво.
Ну так давайте, все. Давайте, давайте.
Не тикайте мені.
Ну, я вам ще раз скажу, да.
Напрямок отей приймайте, отак потихеньку розвертайтесь.
Не чіпайте мене, пожалуйста.
Давайте.
І ви теж.
Опять зброю, натовп,
Чекайте. Давайте, знаєте, ви недоторканий і я недоторканий. Давайте ми доторкнемося один до одного, да? І пройдемо, давайте, нічого.
Давай, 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 ну!
Ми обоє недоторкані з вами особи, ми можемо з вами доторкнутися один до одного. Давайте пройдемо і там от поговоримо, добре?
Да мені тут нравится.
Ну давайте, а?
Мені тут нравится.
Ну давай.
Ну, правильно.
Твою мать, да хто ж тут старший, а?
Да вон.
Який? Хто? Ви старший? Маєте вплив? Ви...
На кого?
Ну ось на вашого колегу.
А вы по званию смотрите.
Да не, вон, вон.
А, ви самий молодший. Ну хто тут?
Да нет, вы ошибаетесь.
Будь ласка, там ваш співробітник має до вас запитання. Підійдіть до нього, будь ласка. Ваш співробітник просто. Он той от хлопчина там стоїть. Ось, дивіться, ваш колега, да, ось ваш співробітник.
А вже пересіли. Вже пересіли. Отак от народні депутати уникають адміністративної відповідальності.
Все.
Хай їдуть.
Слава Богу!
Хай покажуть на всю Україну.
Звичайно, покажуть.
Уголовный не уникнешь, друг.
А наступний кадр буде, як ти вилами гній перекидаєш.
Я рахую,
Оце буде кадр.
Да я капитан.
що водій має пристебуватись під час руху.
Друзі!
Поїхали,
Поїхали, вони нас відволікають, поїхали.
Друзі! Давай, давай, он дивись, підсилення пішло. Ой, клоуни.
Согласен с вами, на все 100%.